Ну що, люди, вітаю! Я все ще на острові Корон, що входить до провінції Palawan. І зараз на звичному транспорті водному, тобто суспільний транспорт, маршрутка водяна. Іду до третього великого острову цього міні-архіпелагу, де от я ще не був. Тобто острів складається з острову Бусуанга, де знаходиться аеропорт, з острову Корон, який самий колоритний, де живе плем'я з вождем, де всього 5% придатної для життя землі, плато, все інші просто непролазні скелі. І зараз оце от третій острів великий, це Кульйон. Він із них самий унікальний, трохи пізніше розповім чому. Ще тут багато, близько сотні дрібних островів, вважається, що 78, ну це, знову ж, рахувати їх можна по-різному. Ну, скажімо так, майже 100 островів оце входить в оцей міні-архіпелаг. Ну, Філіппіни, сам філіппінський архіпелаг складається з купи міні-архіпелагів, оце один із них. От таким чином, зараз на Кульйон, причому я туди пливу лише на кілька годин. Он позаду лишається острів Бусуанга з його Коронтауном. Скрізь фьорди, фьордиста місцевість по повній програмі. Як я вже казав, це така суміш Норвегії і Катманду. Ну, Катманду це мається на увазі, якщо перебувати в самому Коронтауні. Чим взагалі цей острів цікавий? А тим, що там 100 років це був острів лепрозорій. Тобто там тримали прокажених з усього регіону, ну, здебільшого з Філіппін, отуди їх звозили. І тобто з 1906 року по 2006 рік там діяв лепрозорій. Чим унікальний в результаті цей острів? От, тому що, уявляєте, він самий колоритний по етнічному своєму складу, тому що туди звезли от просто всіх, з усіх островів, з усього архіпелагу. Якщо процитувати відому книгу «Кожної тварі по парі», мови всі перемішалися, традиції, релігії, от все повністю оце змішалося там. Ну от таким от чином, тобто і сміх, і гріх.
Ну, а перед цим там іспанці, вони ж будували і фортецю, вони будували і церкву, куди ж без неї, без католицизму по повній програмі. Ви знаєте, хто сюди буде їхати, воно того варто чому? Навіть якщо у вас не буде взагалі часу, варто просто проскочити в одну сторону і відразу ж на цій маршрутці повернутися назад, хоча б для того, щоб от бачити все, що тут навколо пропливаємо. От бачите, капсульний готель, наприклад, от є. Я не знав, що він тут є, а так побачив. Фьорди, дуже красива місцевість. Тобто ви будете плисти не у відкритому морі, а завжди біля вас буде якась земля, якийсь острів, і там щось можна буде завжди цікаве спостерігати. Тому навіть оце $5 в одну сторону, $5 в іншу, воно того варте, щоб просто ви отримаєте отаку екскурсію на суспільному транспорті серед місцевих людей. Ось такий він острів Куйоль. Куйон. Куйон. Ніяк не запам'ятаю. Оце дорога від порту і нагору. Тут є оглядовий майданчик. Бо як і всі острови цього архіпелагу, суцільні горби, то відповідно тут просто не може не бути точки, звідки все добре видно. Кудись доїхали, а далі треба дертися вгору. Ну, виглядає тут воно все колоритно, бо все на висоті, все на пагорбах. Зараз покажу чергові сходи. Черговий місцевий Еверест. Оце він. Все, я поліз. Ось він напис Коліон, так само як там <laughs> Напис Корон, хоча то острів Бусуанга називається. Ну і на цю сторону ось така панорама. Ну це я не долізаю до кінця, тому що паром в мене за півгодини. А тут іще пів Евересту лишилося. Але, ну що сказати, дуже незвично. Все одно кожний острів варто відвідати. Щось тут таке є, що чіпляє. Не знаю, яким чином це відбувається, ну це цікаво. Ну і з приводу крематорія. Ай, з перекладом моїм, але майже дословним. Ці люди страждають на проказу. Вони не вірять більше природі. Гей ви, сильні духом. Треба будувати лепрозорій. Це якраз про це місце. Уявіть, 100 років цілий острів Лепрозорій. Тобто тут є острів Пасовище, острів Африка, куди завезли тварин, подарував місцевому диктатору африканський диктатор. Ну тобто, уявляєте, острів тих, острів тих, наприклад, острів айтішників, острів не дуже розумних людей. <laughs> Ну тобто, острів, ну так, як показ там розселити, острів повій, наприклад, може бути. Острів, де взагалі все дозволено і те, що курять. Ай, ну я не знаю, що там, острів геологів, острів таксистів. Тут весь світ з моменту появлення людства можна назвати прокаженими. І вся планета, ця земля для нас як лепрозорій. Ну, всі нащадки острову так чи інакше є нащадками прокажених людей, уявіть. Майже на горі. Ось. Ну і звідси ще краще вид, а звідти він ще кращий. Ну але, ну, четвертина Евересту лишилася. Нехай буде. Отак ось воно все виглядає зверху. Незвично саме, бачите, по-перше, тут немає людей. Я сюди був на паромі, на цьому човні один. В місті я іноземців теж не бачу, я один. Це ж скільки сюди прокажених протягом 100 років видиралося, щоб побачити оце. Такі ж самі люди, як ми, але вони просто помирали від хвороби. Дуже довго помирали. Сонце якраз сідає. І в мене через <laughs> 35 хвилин човен. Човни, до речі, активно ходять, прибувають, ну це суто місцеві їздять. Тут 25 тисяч населення на всьому острові. Ще раз ця панорама на церкву, зараз спробую туди ще встигнути. А тут, оце якщо оце дорога з хрестами туди йде, на ту висотку, де я щойно був. І от бачите, і ось такий маєток тут стоїть в підніжжі. Центральна площа на терасах в цьому місті, то тут якраз рідкісне місце, де стоїть не Різаль, а де стоїть губернатор. Он. Такий він весь. В 30-х роках, на початку 30-х років цей монумент установили. І навколо воно все отаке.
Колоніальна іспанська, як завжди, на цій території. Пусті церкви. І є де посидіти. І тут завжди прохолодно. За що я люблю католіцизм. Ось так воно все тут. А зверху розмалювання це все схоже, як і в церкві Каронтаун. Ну, отак. Збоку тут теж цікаво. Коли виходимо, бачимо відразу оце, якраз той пагорб напроти. А це водій, який мене в такому ритмі повіз. В даній ситуації з приводу дівчат, з якими щойно довелося мені спілкуватися, то можна використовувати фразу «острів прокажених невест». Я не здивуюся, якщо зараз тут на острові один іноземець. Ні найменшого натяку немає тут ні на туризм, ні на іноземців. Мало того, що тут місцевість вся гориста, вони ще й на дорозі цих лежачих полісменів пачками наклали. Що на тому острові, що на цьому. Коли паром прибув, я ж думав, що, як завжди, трайциклісти будуть атакувати. Але вони не то, що не атакували. Мені довелося десь хвилин 10 їх шукати. Тобто от приходить паром, і вони вже настільки знають, ну, що туристів просто не може бути. Відповідно, немає в них звички підбігати до парому та пропонувати свої послуги. Отак воно. Отут. І ось він порт. Так все виглядає з порту. По-перше, а по-друге, <laughs> судно на цей раз отаке, типу модне і на $2 коштує дорожче. І людей там багато, наскільки я бачу.
Повна посудина. Отак.